Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вирушить у поїздку на Близький Схід, щоб зафіксувати підписання мирної угоди про припинення бойових дій у секторі Газа. Згідно з офіційним розкладом Білого дому, американський лідер прибуде до Тель-Авіва в понеділок вранці. В Ізраїлі заплановані зустрічі з керівництвом країни, родичами заручників та виступ у Кнесеті. Того ж дня Трамп вирушить до єгипетського Шарм-еш-Шейха. Там відбудеться церемонія формального затвердження мирної угоди, досягнутої між Ізраїлем та представниками Хамас. Як раніше повідомляв сам Дональд Трамп, Ізраїль та Хамас у ніч на дев'яте жовтня підписали перший етап мирного плану. За цією домовленістю сторони припиняють бойові дії. Ізраїль частково виведе війська з сектору Гази, а Хамас звільнить усіх заручників, яких він захопив під час нападу сьомого жовтня двадцять третього року в обмін на звільнення Ізраїлем сотень палестинських ув'язнених. Ну, власне, про перспективи крихкого миру на Близькому Сході е, говоритиму далі з Аріє Зайденом, ізраїльським політологом, підполковником запасу Цахалу. А, пане Аріє, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір. Дякую за запрошення.
Добрий вечір, дякую, що погодилися. А у п'ятницю, десятого жовтня, от минулої п'ятниці, дванадцятий канал ізраїльський провів опитування, результати якого, зокрема, показали, що сімдесят чотири відсотки ізраїльтян підтримують укладення угоди з Хамас, яке би призвело до звільнення заручників, до припинення війни в Газі, і лише дванадцять відсотків опитаних висловилися проти угоди. Хочу запитати, чи втомилися ізраїльтяни від війни?
Ні, я не думаю, що ці цифри показують, щось говорять про наскільки громадяни Ізраїлю а, втомилися від війни. Я не відчуваю того, як громадянин не в своїй родині, ні на робочому місці, ні загалом, якщо можу це, на, на це дивитися. А сімдесят чотири відсотки говорять про те, що громадяни Ізраїля залишилися бути людьми, залишилися бути патріотами своєї країни, що це має на увазі, має під собою е, е, сенс в тому, що ми, по-перше, піклуємося, щоб всі наші громадяни повернулися е, додому, до своєї країни. Жодного разу не було чи в полоні, чи як е, заручники у терористичної організації. А потім е, вирішуємо питання з нашими ворогами, чи ми знищуємо їх повністю, якщо можемо, чи приходимо до домовленості чи, можливо, до якогось третього варіанту. І про це говорить сімдесят чотири відсотки. І ще потрібно подивитися, ви знаєте, то статистика, яка виборка була, чи то чи виборка вона тільки серед те, що вони називають іудейським чи єврейським населенням, це вісімдесят відсотків від країни, чи було опитування серед арабських двадцять відсотків, чи у, брали участь ультраортодоксальна частина, ще дванадцять відсотків. І де було це проведено? В центрі, по всій країні, в Єрусалимі і так далі.
А тим не менше, шістнадцятого вересня міністр оборони Ізраїля Ісраїль Кац писав в мережі Екс, я процитую, «Солдати Цахалу мужньо воюють, щоб створити умови для звільнення заручників та поразки Хамас. Ми не відступимо і не повернемося назад до повного виконання місії». Кінець цитати. Цієї п'ятниці, знову ж таки десятого жовтня, у телезверненні прем'єр Нетаньяху, зокрема, заявив, Хамас буде роззброєний, а Газа демілітаризована. Кінець цитати. І разом із тим, план Трампа відкладає роззброєння Хамасу на пізніші етапи. Чи вважаєте ви таке відтермінування необхідним дипломатичним інструментом для звільнення заручників, або ж це фатальний недолік, який може призвести в тому числі до зриву угоди?
Та це не фатальний недолік, це план, який Дональд Трамп і його і, а, помічники зрозуміли, що так потрібно його будувати. Зрозуміло, що і Ісраїль Кац, і Беньямін Нетаньяху е, говорять і е, продають в лапках наратив, в якому вони розповідають громадянам про те, що тільки військовий тиск може привести до того, що до, до складання угоди. На мій погляд, це не зовсім є такими а, прямими, при, при, прямим посиланням між тиском військовим, який, ви бачите, діє вже два роки. І чимало людей вам скажуть про те, і це я також притримую своєї думки, підтримую свої думки, що угоду можна було скласти ще майже рік тому, але а, як це ми бачимо, Беньямін Нетаньяху політик, який хоче залишитися у, у владі, і тому от таким чином ми дійшли до сьогоднішніх двох років. Тепер, так чи інакше, через рік максимум будуть вибори, і Беньямін Нетаньяху приходить до тих виборів нібито з великим пакетом перемог, якщо, зрозуміло, йому повірять люди в те, що це його перемоги, а не Дональда Трампа та інших.
А скажіть, будь ласка, але як Нетаньяху буде е, вчинити, ну, чи не завадить йому це праве крило? Ну, найяскравіші представники – це Ітамар Бен-Гвір, міністр внутрішньої безпеки, Бецалель Смотрич, міністр фінансів. Вони ж голосували проти, вони ж, ну, радикально налаштовані.
Так, так, вони радикально налаштовані, але до того моменту, коли йде річ про е, залишити коаліцію і закінчити свої, е, свій термін е, у владі.
Угу.
Е, це цього вони е, від це вони відмовились робити. Тобто проголосували вони проти.
Mm.
Вони знають, що якщо навіть вони проголосують проти, є більшість в кабінеті для того, щоб провести а, це, е, це питання. Тому це так діє на їх те, що називається бейс, тобто хтось роз, хто для, вони розмовляють зі своїм електоратом, говорять, дивіться, ми ідеологічні е, настроєні і ми все ж таки проти угоди. Це їх наратив, який вони е, е, використовували з самого початку. А Бецалель Смотрич по е, е, згодно останнім опитам не проходить електоральний бар'єр. Ітамар Бен-Гвір знаходиться в кращій ситуації, але він також, в нього зараз е, немає ніякої можливості відступити від цього от, е, наративу, який він, який він використовує сьогодні, бо якщо він піде проти самого собою, він також втратить той бейс, який потрібен, який він був потрібен, щоб нього проголосував.
Дуже схоже на українську ситуацію. Принципи діють поки...
Дуже схоже, дуже схоже.
Так, так, поки...
Принципи, принципи діють в, в, майже в кожній країні.
Точно.
А, як, так.
Абсолютно. Я маю на увазі, ну, в мирний час, до, до повномасштабного вторгнення Росії, так.
Так,
А, повернімося до питання Хамасу.
зрозуміло.
От, ну, наскільки я розумію, очікується, що заручники максимум мають прибути до півдня, до опівдня зараз, завтра, понеділок, там спливає термін, здається, так, сімдесят дві години. І разом з тим, я просто передивився ізраїльські ЗМІ, до яких зміг, що називається, дотягнутися. І от, наприклад, Михаїл Бородкін, це ізраїльський журналіст, відомий іраніст, в ефірі ютуб-каналу «Шенкін сорок» напередодні це було, він висловив таку думку. Якщо Хамас віддає живих заручників, він залишається без захисту. Наскільки ймовірно, на вашу думку, що Хамас таки виконає перший етап плану Трампа? Якщо дуже спрощено, чи, чи боїться Хамас США більше, ніж Ізраїлю, фактично?
Здається, що на Шенкін сорок інформація доходить через московські джерела, а не через дійсно ізраїльські.
А. Окей.
Окей? <laughs> То майте на увазі. А, друге.
Матиму.
Е, друге. Е, якщо це було б точний вислів, якщо б не було е, зустрічі з е, головним головою розвідки Туреччини і головою розвідки е, Єгипту а напередодні, коли вони за, впевнили Хамас і підписалися під тим, вони під, під тим, що Ізраїль не повернеться до бойових дій, Ізраїль погодився з цією ситуацією. Тобто вони не просто так віддають заручники, вони віддають заручників через те, що вони е, отримують е, е, умови, при яких вони зможуть існувати на отих сорока семи відсотках території, які сьогодні залишилися.
А, пане Аріє, але ж, ну, крім Хамас, на території Гази там ще низка угруповань, правда? Це ж там Ісламський джихад, бригади мучеників Аль-Акси, Ісламська держава Вілаят Сінай, так, оце відділення, Комітет народного опору, опору там і так далі, і так далі.
Батальйони Іззадін Ель-Касам. <laughs>
Чи готові ті вони до угоди?
Сьогодні я більше схилений до використання «існували». Окей.
Існували.
Якщо і залиш...
Угу.
Так, якщо і залишились представники, вони залишились, зрозуміло, представники, як частково вони не знаходяться в ситуації, при якій вони можуть чинити хоч який опір Хамасу. Хамас буде досить жорстко, жорстко, на мій погляд, підтримуватися на початку тієї, тієї угоди. Але час покаже, і ми подивимося, яким чином ми і наші військові перейдуть, як буде виглядати лінія оборони. Чи буде вона достатньо а, фортифіцована для того, щоб і буде там достатня е, е, вогнева міць для того, щоб не е, можна було знищити е, е, якийсь крок зі сторони таких угруповань. А як буде виглядати е, легітимація і через те юридична частина, і який наказ дадуть м, військовим, при яких а, як відкривати вогонь, кого знищувати, при яких, при яких умовах. Все це перед нами, все це серйозне питання. Е, і вони так, ми їх побачимо, ми з ними зустрінемося. Е, тобто після того, як е, завтра, я впевнений майже на сто відсотків, що повернуться живі е, громадяни, можливо, не всі тіла, на жаль, але живі, я впевнений, що так. Ми перейдемо до слідучої дуже довгої, такої, яка візьме декілька місяців, а можливо навіть чи більше, системи переходу, роззброєння Хамасу, який сьогодні ініціатива знаходиться на його на його стороні, і він обирає майже стовідсотково він вибирає, коли він розпочне своє роззброєння.
Пане Аріє, і останнє запитання, якщо дозволите, от дванадцятиденна війна з Іраном, дворічна з Хамасом. Чи змінили вони якесь довгострокове бачення оборонної доктрини Ізраїлю? Якщо так, то яким чином, або принаймні, що зрозуміло там на тепер? Ну, обидві, спільно між ними те, що обидва рази втрутився Трамп.
Е, так, е, дивіться, з військової точки зору поки що ми не побачили і не побачимо. Це візьме щонайменше півроку для того, щоб Цахал, його генеральний штаб розробили нові, е, новий план, по-перше, п'ятирічного розвитку. Наші плани, вони п'ятирічні. Це по-перше. По-друге, так, чи буде вплив на стратегію, і також це е, е, знов, в військовому плані, як ви міняєте стратегію? Чи буде нові е, види озброєння, чи будуть в Ізраїлю відкриті, е, розпочнуть будувати ракетні війська? Е, є люди, які говорять, є політики, які говорять про це. Я не зовсім як військовий впевнений в цьому.
Угу.
А чи буде в Ізраїлі розвиток, початок розвитку стратегічної, стратегічних бомбардувальників? Хотілося б бачити, але, на жаль, це дуже така е, е, дорога, дорогий проєкт.
Угу.
Я не впевнений.
Пане Аріє, ну, в будь-якому разі ми, ми побачимо, подивимося. На жаль, у нас час завершений.
Так.
Я трохи не розрахував, чесно вам скажу. Але я вам дуже дякую за дуже приємну розмову. Туда раба. На зв'язку зі студією був Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахалу.
Дякую вам.
Бажаю миру і процвітання, звісно. Дякую.
Навзаєм. Дякую.
Дякую.